Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Криптопенсія». Це рубрика, де ми кожну неділю купуємо криптовалюту у довгострок для того, щоб створити на дистанції капітал. Сьогодні ми продовжимо рубрику «Криптопенсія», закупимо наші монетки і, звичайно, закупимо ще монетки для наших проєктів, такі як ікс десять і ікс двадцять. Я ці проекти веду також не публічно, про це я розповідав взагалі в телеграм-каналі, що це за проекти. Можете зайти подивитися, друзі. Но перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний кон- контент. Ну і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що там, як бачите, я даю більше корисної інформації. Зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали. І так, друзі, переходимо до нашого портфеля. Як бачите, у нас на балансі сьогодні тисяча доларів. Ринок знаходиться в корекції, але із-за того, що ми набирали наш портфель ще з самого початку року, тобто з двадцять четвертого року, з березня місяця, ми собі поступово накопичували, ми бачимо, у нас в портфелі є, все ж таки є профіт деякий. Сьогодні ми будемо продовжувати закуповувати наші монетки і одразу давайте переходити до нашої таблички, які монети ми сьогодні будемо купувати. Ну, почнемо з монетки Aptos, так. Ця табличка, до речі, є, друзі, в описі під відео знайдете або в телеграм-каналі також маєте доступ абсолютно безкоштовно, і тут є силочка на біржу. Ви мене дуже підтримаєте, якщо будете реєструватися по цій силці. Переходимо на біржу OKEX, переходимо в спотову торгівлю, у пошуку вписуємо торгову пару ей пі ті ю ес ді ти, шукаємо наш Aptos, і зараз ми покажу, по якій ціні ми взагалі накопичували. Дивіться, друзі, якщо ми відкриємо ось тут графік на біржі OKEX, тут нам видно взагалі, по якій ціні ми купували. Так, ми купували і по сім доларів, і на хаях тут заходили по чотирнадцять доларів. І сьогодні в нас монетка скоректувалася, і також будемо сьогодні купувати. Переходимо давайте нижче до маркет ордера, вибираємо п'ять баксів і нажимаємо купити. Риночним ордером купуємо монетку Aptos, перевіряємо в історії ордерів. Заходимо і бачимо, що в нас вийшло нуль п'ятдесят шість монет Aptos. Так, тобто на п'ять доларів купили. І переходимо давайте швиденько до графіку. Дивіться, друзі, у нас монетка скоректувалася, для нас це є добре, так, тому що в нас є гарна ціна для накопичення. Бачимо корекцію на сьогодні сорок чотири відсотки. Гарно скоректувалася. Хаї по Aptos були в районі двадцяти доларів, сьогодні бачимо непогану скидку. Тобто така ситуація по монетці Aptos. До сих пір монетка знаходиться в діапазоні глобального такого накопичення. Я вважаю, що це вся зона, це глобальне накопичення. Я про це також розповідав. Цілі тут, звичайно, по Aptos, ось тут я розставляв, і про це я також розповідав у своїх відео на YouTube. Можете знайти цю інформацію. Зараз переходимо давайте далі. І переходимо давайте до наступної монети, це монета Sui. Переходимо до монетки Sui. Як бачите, ми купували її по два бакса, і по три по три сімдесят центів купували і по чотири долари також купували. І сьогодні давайте також зробимо нашу купівлю. Купимо Суї на п'ять доларів. Нажимаємо купити, переходимо в історію ордерів і бачимо, що в нас виконалося одна монетка Суї, одна і двадцять дві монетки Суї ми купили. Так. Переходимо швиденько до графіку. Ось така ситуація по монеті Суї. Як бачимо, є невелика корекція від своїх хаїв, і я скажу, що її сильно викупають, прям видно, друзі, як монету сильно, їй не дають сильної, сильної просадки. Так. Тобто тут є крупний капітал, він не дає взагалі сильно впасти цій монеті і постійно викупаються взагалі ці монетки з ринку, з, зі слабих рук. Бачимо, що корекція всього лише на двадцять відсотків. Я думаю, що як тільки у нас біткоін розвернеться і піде в ріст, монетка Суї піде одразу за ним і покаже ще більший ріст, чим той же самий біткоін. Так, це особисто моя така думка. Про цілі і фіксації монети Суї також я розповідав в своєму YouTube каналі, там знайдете всі відоси є. І переходимо до наступної монетки, яку ми сьогодні купимо, це монета Layer Zero або Zero. Вписуємо пошуку Zero ю ес ді ти, вибираємо нашу торгову пару. Так, переходимо до монетки Zero. Як бачите, ми купували її по три долари вісімдесят центів, тобто були ось тут внизу купували і також купували в районі семи доларів. Так, у нас середня ціна в районі чотирьох доларів по монетки Zero. І переходимо давайте трошки нижче. Купимо на п'ять баксів, нажимаємо купити, але бачите, в нас біржа дозволяє купити мінімум одну монету. То нам необхідно купити одну монетку Zero. Сьогодні вона коштує п'ять доларів двадцять чотири центи, тому давайте купимо на п'ять доларів тридцять центів. Вибираємо тут п'ять доларів тридцять і нажимаємо купити. Вдалося нам купити, як бачите. Давайте переходимо в історію ордерів, перевіримо, що у нас взагалі відбувається. І бачите, що ми купили одну монетку Zero. Ці транзакції я запишу, звичайно, сюди в портфель, щоб було вже все видно. І ви, звичайно, маєте також доступ до цього портфеля, можете слідкувати в реальному часі. А зараз переходимо до графіку. Дивіться, ось такий діапазон накопичення по монетки Zero. Я вважаю, друзі, що ось ця вся зона, ось цей прямокутник, можна його ось так виділити. Це все зона була накопичення. Так, і зараз ми просто тестуємо цю зону. Тобто ми вийшли і бачимо, в нас іде закріплення над цим діапазоном накопичення. Звичайно, не хотілося б, щоб монета, ціна по монеті опускалася десь всередину цього діапазону. Хотілося б, щоб ось тут закінчилося ось це падіння і тут був викуп. Звичайно, потім би можна було очікувати подальший ріст і подальше взагалі оновлення хаїв, тобто можна було очікувати монету набагато вище. Тому, друзі, не хотілося б, щоб монета спускалася знову в діапазон накопичення, тому що це буде поганим для нас признаком. Але глобально для нас це буде все одно краще, щоб ми накопичили ще більше монет Zero. Так, для нас це взагалі буде шикарним варіантом. Тому ось так, друзі. А зараз давайте переходити до наших проєктів. Проєкт ікс десять. Я про це все детальніше розповідав в телеграм-каналі. Зараз не буду на цьому зациклюватися, друзі. Заходьте, почитайте самі. Так? Ми купуємо по цьому проєкту монету Fire. Монета Fire, вона є на біржі BingX, силочку на біржу також знайдете в описі під відео. І хотів зараз розібрати просто взагалі цю монету, показати вам ось цей графік, графік скама. Так, більшість учасників ринку думають, що ця монета взагалі якась скам, тому що ми бачимо сильне падіння. Падіння по монетці Fire на сьогодні складає дев'яносто дев'ять відсотків майже, так? Тобто вона падала, і зараз ми все ж таки знайшли якийсь блок накопичення. Тобто в нас йде якийсь діапазон накопичення. Звичайно, хотілося б, щоб це вже було дійсно тим самим блоком накопичення, щоб ми вже не пад-, не бачили далі падіння, так? Тому що для нас, звичайно, не хотілося б, щоб ця монета була скамом. Але ми будемо і надалі накопичувати, навіть якщо буде далі падіння, так? Переходимо давайте до біржі BingX, вибираємо торгову пару Fire. Як бачите, у нас є невелика просадка, всього лише мінус п'ятнадцять доларів. Ми будемо зараз її купувати. Ми купуємо, тому що в нас середня ціна зараз знаходиться трошки вище, ніж взагалі ціна монетки Fire. Це і через те ми будемо купувати. Якщо ціна буде вища, ніж наша середня ціна, то ми перестаємо купувати і просто очікуємо подальший ріст. Зараз давайте переходимо до торгівлі, вибираємо торгову пару Fire ю ес ді ти і зараз ми будемо купувати її на п'ятнадцять доларів. І діємо згідно графіку. Як бачите, у нас видно ось тут нашу просадочку, видно середню ціну, по якій ми накопичували. Силочку на біржу ви також знайдете в описі під відео. Біржа BingX, можна купити цю монету на біржі Bybit також, можете використовувати. Давайте купимо її на п'ятнадцять доларів, виберемо ось тут п'ятнадцять, пропишемо п'ятнадцять доларів і нажимаємо риночним ордером, нажимаємо купити. Купуємо монетку Fire і переходимо давайте в історію ордерів. Я вам покажу ось цей ордер. Як бачите, ми купили і вийшло у нас тисяча шістсот дев'яносто три монетки Fire. Ось така ситуація по цьому проекту. І переходимо до наступного проекту. Наступний проект це також більше інформації знайдете в телеграм-каналі, проект ікс двадцять. В цьому проекті ми купуємо монетку Evmos. Монету Evmos ми купуємо на біржі Gate точка ай о. Силочку також знайдете в описі. Дивіться, друзі, це взагалі хочу сказати, що це високоризиковані проекти, і я виділяю сюди невелику суму свого капіталу. Тобто я ризикую невеликою частиною свого капіталу, і для мене це є втрата коштів, якщо навіть проекти зіскамляться, для мене це не є критичним. І, звичайно, якщо ви хочете повторювати, то я не рекомендую використовувати взагалі ці проекти на останні кошти. Так? Тобто можете виділяти один-два долара, якщо для вас це не шкода, так? Але результат ви маєте розуміти, що чим більше ризик, а ризики тут є відповідні, досить високі, і чим більше ризик, тим більше може бути потенціал. Саме для того я й вибрав усі проекти ікс десять, ікс двадцять, і це я все транслюю на своїх коштах, ділюся з вами інформацією, і навіть якщо я втрачу, ви самі будете в реальному часі бачити взагалі, як я втратив кошти, так? Тобто все в реальному часі. Монету Evmos ми купуємо також, але ми купуємо її на десять доларів кожну неділю. Сьогодні ціна трошки просіла, тому ми будемо її також купувати. Нажимаємо Market Order і вибираємо на десять доларів. Нам потрібно купити монетку. Ні, виберемо давайте лімітним, щоб нам було більш зрозуміло. Виберемо Limit Order і виберемо десять доларів. Нажимаємо десять. Давайте якось це правильно зробимо. десять доларів. Ось так зробимо. Вийде у нас чотириста монет. Давайте виберемо, поставимо галочку, нажимаємо підтвердити, переходимо в історію торгів і бачите, що ми купили чотириста тридцять п'ять монетів, е, монеток Evmos. Переходимо до графіку, хочу вам показати ось цей графік цього скаму. Дивіться, як виглядає графік, впала на дев'яносто дев'ять відсотків. Звичайно, хом'яки і новачки, вони не будуть купувати такі проекти, тому що для них є страшно. Страшно того, що проект виявився скамом, тому що монета знаходиться на дні, але я хочу вам нагадати деяку монету, про яку також говорили, що це якийсь скам. Це монета ОМ. Звичайно, немає ніяких гарантій, що повториться такий самий успіх, друзі. Тобто повториться такий самий успіх, як по монеті Мантра, так? Ви пам'ятаєте цей проект, можливо, хто взагалі трошки давно на ринку. Дивіться, падіння було на дев'яносто сім відсотків. І тепер подивіться, який результат взагалі показує цей проект. Тобто <laughs> ріст до сьогоднішніх, це взагалі від цього, від зони накопичення приблизно до сьогоднішніх цін. Просто подивіться, скільки взагалі іксів, сто, сто п'ятдесят ікс, так? Звичайно, хотілося б, щоб наш, наші проекти показали такий результат, але, друзі, тут гарантій нуль, маєте це розуміти, і, звичайно, я транслюю це на своїх коштах. Ось такий взагалі результат. Надіюсь, для вас це було трошки корисне, можливо, ви щось нове для себе дізналися, не фінансова рекомендація, тому що ризик тут є великий і ризик втрати коштів дуже великий, друзі, маєте це розуміти. Все, друзі, пізніше я запишу транзакції по криптопенсії сюди в портфель, ви маєте доступ, можете в реальному часі спостерігати. Надіюсь, для вас цей ролик був корисним, вам сподобалося. Якщо, звичайно, вам подобається такий контент, взагалі подобається моя робота, то підписуйтесь на YouTube канал. В наступних роликах я буду вже розповідати, що ми будемо робити далі по криптопенсії, тобто вже в двадцять п'ятому році я вам розповім стратегію і виберете для себе два варіанти, хто повторює за мої, за мною, за проектом Криптопенсія, виберете для себе більш підходящий варіант. А зараз хочу вам побажати всім профіту і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!